Як це сказати українською? Блін, як лайка. Трясця. Брысь. Тпрусь. Невдомёк. Невтямки. Убить время. Перебути час. Заодно. Заразом. Я так опозорилась, опозорился. Я так зганьбилась, зганьбився. На коленях, навколішки. На корточках, навпочіпки. На мілі, на мілині. Видимо. Мабуть, здається. Мабуть, ти мене не зрозумів. Ты мне льстишь, ти мені лестиш.